Лисичка та журавель. Були собі лисичка й журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе.
От приходить журавель на ласкаві запросини.
А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала на тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику.
Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить.
А лисичка як узялася до страви, лись та лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилискала. Вилискала та й до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більш нема нічого.
То спасибі ж, приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості.
А прийду, журавлику, прийду, лебедику.
На тому й розійшлися.
От уже лисичка йде до журавля на гостину.
А журавель наварив такої-то смачної страви. Узяв і м'яса, й картопельки, й бурячків. Усього-усього покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: «Призволяйся, люба приятельку, не соромся».
От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюшити, нічого не вдіє.
А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, все в глечик, помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже: «Оце ж вибачай, лисуню, що мав, тим і приймав, та вже більше нічого не маю на гостину».
Ох, і розгнівилася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувать забула, як годиться чемним бувши. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу і не приятелює з журавлями. Занадився журавель, до бабиних конопель.
Журавель, Конопель, всякий такий журавель, всякий такий довгоносий, всякий такий довгоногий, всякий такий виступає, конопельку вищипає. Всякий такий журавель, всякий такий довгоносий, всякий такий довгоногий, всякий такий виступає, конопельку вищипає.
Оце ж тобі, журавель,
Журавель, не літай до конопель, конопель, всякий такий журавель, всякий такий довгоносий, всякий такий довгоногий, всякий такий виступає, конопельку вищипає.
Щоб ти більше не літав,
Не літав, конопельку не щипав, не щипав,
всякий такий журавель,
всякий такий довгоносий, всякий такий довгоногий, всякий такий виступає, конопельку вищипає.